На Коломийщині стартував новий футбольний сезон. Вихідними команди провели ігри першого туру. На відкриття до Воскресинців приїхали керівники району, обласної та районної федерації. Потішили того дня і футболісти. Вони створили справжню феєрію із 12 голів. Про результати далі в сюжеті моїх колег.
Близько 30 команд беруть участь у цьогорічному чемпіонаті та першості Коломийщини. Минулими вихідними стартувала перша ліга. Урочисте відкриття сезону зробили у Воскресинцях. Після виконання державного гімну у небо злетіли 25 білих голубів. Голова Федерації футболу Коломийського району, депутат обласної ради Петро Книшук привітав команди із початком сезону.
Перш за все, сьогодні на Коломийщині починається новий чемпіонат першості району з футболу серед команд першої ліги. Приємно відзначити те, що в першості першої ліги бере участь 14 команд. Футбол на Коломийщині любить. Я сьогодні, перш за все, вітаю всіх учасників змагань. Я сьогодні вітаю тих людей, які підтримують футбол, які грають у футбол, які люблять футбол. До нових спортивних футбольних перемог.
Очільник федерації не приїхав на свято із порожніми руками. Він разом із головою Коломийської районної ради Богданом Болюком подарували командам нові футбольні м'ячі. А керівник району ще й повідомив, що команди тепер не будуть сплачувати стартові внески. Це зробила райрада.
Дуже приємно, що не дивлячись на ті буремні події, які відбулися в державі, хто міг подумати, що тому ще місяць-два, що дійсно у нас в районі розпочнеться чемпіонат району. І дуже відрадно, що ніхто не знявся з перегонів. Тому, перш за все, ми всіх вітаємо з початком такого гарного, прекрасного футбольного сезону. І друге, влада все буде робити для того, щоб підтримувати спорт в районі. Не дивлячись на яку скруту, ми винайшли можливість все-таки профінансувати внески всім футбольним командам першої і другої ліги для заявочного внеску.
Справжнім іменинником того дня виглядав сільський голова Любомир Білейчук. Він зазначив, що його команда підійшла до початку сезону у гарній формі. Війт мріє про покращення минулорічного бронзового п'єдесталу на місце значно вище.
Ми, у свою чергу, в тому році з своєї сторони зробили всі умови для того, щоб могли нормально розвиватися наш спорт, футбол в основному в нашому селі. І ми надіємося, що при наявності таких прекрасних умов все ж таки ми в цьому році вийдемо трошки вище, як в цьому році. Ну, я думаю, надіюся на перше місце.
Щодо самої гри, то першими на поле вийшли юнаки. Місцева команда переграла однолітків із Малої Кам'янки з рахунком 2-1. А от дорослі зробили справжнє свято футболу. Якщо в першому таймі гра була дещо скутою, то після перерви команди зіграли у відкритий футбол. Загалом рахунок 7-5 на користь господарів поля. Також свої перемоги здобули і всі минулорічні фаворити – Печеніжин, Струпків, Жукотин та Матеївці. З Воскресинців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».